Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явився такий от народний автомобіль. Це Hyundai Matrix, машина 2008 року випуску, 1,8 газ, бензин на автоматі. Автомобіль від одного власника, є два ключі, повністю по техніці обслужений, вкладень не вимагає. Моторчик працює рівненько, як можете чути. Коробка перемикає без ривків, пинків і так далі. По автомобілю ззаді ніяких, в принципі, зауважень по машині немає. Є пару моментів по арочкам, але без критики. Салончик текстильний, в ідеальному стані, нічого тут робити не треба. Є підлокітник для задніх пасажирів, стеля без зауважень. По передній частині маємо 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, коректор фар, додатково встановлена така от мультимедіа і присутній кондиціонер. Також є підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, ми вас чекаємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати його як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.